Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Сьогодні нашою темою буде особистісне відродження. Особистісне відродження – це глибокий і змістовний процес, який веде до повної трансформації особистості. Це подорож, яка включає самопізнання, відкриття нових перспектив та створення вдосконаленої та автентичної версії себе. Важливо мати впевненість у собі, мислити позитивно і, крім того, бути постійно готовим відкривати нові двері для змін у житті. У цьому відношенні можуть бути корисними мотиваційні фрази. Але сьогодні ми розглянемо різні аспекти особистісного відродження від його переваг до практичних кроків для початку цієї надзвичайної подорожі. Особистісне відродження пропонує широкий спектр переваг, які можуть позитивно вплинути на кожен аспект вашого життя. Ось деякі з основних переваг, яких можна досягти завдяки цьому процесу. Перша. Особистісний ріст. Особистісне відродження пропонує можливість зростати як особистості. Це спонукає вас подолати свої обмеження, зіткнутися зі своїми страхами та відкрити свій прихований потенціал. Друга. Підвищена самооцінка. Через особистісне відродження ви вчитеся приймати та любити себе такими, якими ви є насправді. Це призводить до значного підвищення самооцінки та впевненості у собі. Третя. Покращені стосунки. Коли ви починаєте змінюватися та розвиватися, ваші стосунки можуть отримати величезну користь. Більш відкрите спілкування, більша емпатичність та розуміння можуть зміцнити зв'язки з іншими.
Четверта. Більша стійкість. Особистісне відродження дає вам інструменти для ефективнішого подолання життєвих труднощів. Ви розвиваєте більшу стійкість та адаптивність. П'ята. Досягнення ваших цілей. Чітке уявлення про те, ким ви є і чого хочете досягти, полегшує планування та досягнення ваших цілей. Особистісне відродження допомагає вам рішуче визначити та досягти своїх цілей. Перша фаза особистісного відродження – це самопізнання. Це передбачає заглиблення у своє внутрішнє «Я», аналіз ваших переконань, цінностей та емоцій. Ось кілька способів розпочати цей процес. Перший. Практика усвідомлення. Усвідомленість є важливою для самопізнання. Це означає бути присутнім у теперішньому моменті, спостерігати за своїми емоціями, думками та реакціями без осуду. Медитація та усвідомленість – це потужні інструменти для розвитку усвідомленості. Другий. Ведіть щоденник. Ведення щоденника дозволяє глибше дослідити свої думки. Вільне написання про свої почуття, надії, страхи та прагнення може призвести до кращого саморозуміння. Третій. Ставте собі глибокі запитання. Ставте собі питання, які виходять за рамки поверхневих. Чим ви справді захоплені? Яка ваша найпотаємніша мрія? Які ваші основні цінності? Відповіді на ці питання можуть допомогти вам окреслити свою справжню сутність. Четвертий. Експериментуйте з новим досвідом. Часто спроби нових занять або дослідження нових місць можуть призвести до відкриття частин себе, про які ви навіть не підозрювали.
Вийдіть із зони комфорту та відкрийте себе невідомому. Після завершення етапу дослідження настає час переходити до фактичної особистісної трансформації. Це динамічний процес, який вимагає відданості та наполегливості, і у якому вам потрібно буде бути терплячим і не поспішати, щоб досягти кінцевого результату. Експерти рекомендують просто розпочати подорож. Ось кілька практичних кроків для початку. Перший. Визначте свої цілі. Наявність чітких цілей є важливою для особистісної трансформації. Ці цілі повинні відповідати вашому самоуявленню та цінностям, які ви визначили під час дослідження. Другий. Розвивайте позитивні звички. Звички відіграють вирішальну роль у вашій трансформації. Визначте звички, які наближають вас до ваших цілей, і працюйте над ними послідовно. Третій. Приймайте невдачі. Невдачі є частиною процесу трансформації. Сприймайте їх як можливості для навчання, а не як показник вашої цінності як особистості. Четвертий. Зверніться за підтримкою. Звернення за підтримкою до друзів, родини чи фахівців, а також читання книг, таких як, наприклад, «Відпускання. Шлях здачі», «Курс чудес» і багато інших, може бути надзвичайно корисним під час процесу трансформації. Зовнішній погляд може запропонувати нові перспективи та цінні поради. Особистісне відродження – це надзвичайна подорож, яка веде до повної трансформації особистості. Завдяки самопізнанню та прагненню до особистісної трансформації можливо досягти нової, більш автентичної та повноцінної версії себе.
Переваги цього процесу поширюються на всі аспекти життя від особистісного зростання до підвищення самооцінки та покращення стосунків. Шлях до відродження нелегкий, він вимагає наполегливості та терпіння, але понад усе він вимагає великої сили, яка, зокрема, повинна виходити з внутрішнього «я» людини, а також від людей навколо нас. У цьому процесі необхідно не боятися просити про допомогу або переживати моменти слабкості, які неминуче траплятимуться. А на якому рівні ти знаходишся? Чи була корисною для тебе ця розмова? Дякую за підписку, коментар і вподобайку. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!